Привіт! З вами я. Сьогодні будемо грати в Brawl Stars. Тут така картинка. У мене будуть е, зав- заважати деякі звуки. Ну, це не с- нічого страшного, бо у мене ще дехто говорити буде. Е, отак от. Тут, кстати, Хеллоуін і сьогодні Хеллоуін, тридцять перше жовтня. Так, я граю за отакого, люблю грати. Я зразу зайшла в Brawl Stars, е, о- одну катку пройшла і мені зразу той вибив. У мене вже тут десятий уровень, бо він ма- бо я таким люблю грати. Вчора давали десять рідких. Сьогодні, дав- сьогодні дали десять рідких зомбі-ящиків отакі. І вчора два було. Ем, зараз я покажу, які в мене ігроки є. Так,